Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Вони почали працювати на е, якихось е, конкретних напрямках. Тобто ж, якщо е, раніше там по всій зоні вони били, то зараз е, на окремих напрямках вони пробують робити штурми. Але безуспішно. Підтримка дуже важлива. Дуже важлива, вона нам дуже потрібна. Е, Тому що е, навіть, е, в принципі, е, с- с- сам- самі чутки про те, що е, нам не буде допомагати там Захід, е, вже трохи насторожують.
Гармата! Постріл!
Дрони артилерію не замінять ні в якому разі. Е, Хоча дрони це на, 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 насамперед дуже страшна штука, якщо вони є у ворога. От. Е, Ну і в принципі, як ви помітили, я постійно дивлюсь в небо, <laughs> бо дрони це те, що знищує артилерію, так скажемо, більше всього. Випалюють там і е, тому воно все потрібне.
Це, мені кажеться, буде дуже важко піхоті, в першу чергу. Бо самий перший удар вони візьмуть на себе. Ми їх прикриваємо. А потім, ну, втрата наших земель, втрата наших позицій. Просто ми відсунемося знову назад. А якщо снаряди будуть, то це вже таке. Можемо так, як і вперед піти, так як і залишитись на місці. Ну, скоріше за все, вперед піде.
Постріл!